Інститут філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка об'єднав науковців, літературознавців, філософів та представників влади з різних міст України. Відбулася всеукраїнська конференція, присвячена творчості Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко дав українцям путівник по життю, Кобзар, книгу, яка в селянинові пробудила почуття гідності. І ця гідність через півтора століття втілилася в подиву гідну, розпрямлену, прямостоячу поставу українця на Майдані Незалежності.
Слова Шевченка актуальні сьогодні як ніколи, кажуть викладачі вузу.
Якщо ми згадаємо, український націоналізм бере свої начала саме з товариства тарасівців. Чому тарасівців? Тому що ідеї Тараса Григоровича Шевченка сподвигли на боротьбу не одне, не одне покоління українців.
Ви подивіться, якою є поезія Шевченка вдалою і про наш час. Гірше ляха свої діти її розпинають. Ви подивіться на ці події, що сьогодні є в Україні. Це боліло Шевченка, це болить всі, всіх е, е, патріотів України.
Твори Шевченка ніби й зрозумілі для кожного, але досі лишаються до кінця нерозгаданими. Про феномен творчості Шевченка говорить і голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін.
Із фактично е, раба, з кріпака він досяг таких вершин. Єдине, що його відрізняло, крім доброго почуття гумору, притаманного всім українцям, ще незламне відчуття власної гідності, власної волі і відчуття того, що він українець, і він цього ніколи не зрікся.
Особлива мова Шевченка є справжньою свідомістю українців, кажуть науковці, він поєднання багатьох талантів.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. Буде Україна мати. Вільна, незалежна, не дивлячись на те, що вона багатонаціональна, багатоконфесійна.
Професор Віктор Музієнко робить висновок, що твори Тараса Григоровича стали першими, які заявили не тільки не бути регіонально обмеженим додатком тогочасної російської літератури, а бути повноцінною її альтернативою.